Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Як бачите, рубрики у нас постійно змінюються, але на сьогоднішній момент відкриваємо у Львові величезну ферму по вирощуванню австралійського рака. Основа цього на перший час це буде, так як величезний попит на малька, його не вистачає. Ми розширюємо це направлення в Україні, робимо свої інкубаційні цеха. Тому сьогодні для конкретно цього регіону, тому що щоб зменшити логістику, робимо інкубаційний цех на 400 квадратних метрів по підлозі. Все приміщення зроблено з сендвіч-панелі, все буде тепло, опалення буде повітря, буде розташована величезна кількість стелажів, акваріумів і так далі. Ну, в процесі, в принципі, все побачите. Тому для жителів цього регіону з часом буде дуже зручно, буде близька для вас локація, будете забирати зі Львову нашу продукцію. Тому слідкуйте за нами, підписуйтесь на канал і до зустрічі.